Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці математики формуємо вміння розв'язувати прості рівняння способом добору та на підставі застосування правила знаходження невідомого компонента. Вчимо складати і розв'язувати прості рівняння за текстом. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічно результати таблиці множення числа 7 у порядку спадання від найбільшого числа до найменшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа 7? Кожне наступне число збільшується на 7 одиниць, а кожне попереднє його число зменшується на 7 одиниць. Усний рахунок. 7 помножити на 4. 7 помножити на 2. 7 помножити на 9. 7 помножити на 3. 7 помножити на 5. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 58, завдання номер 1. Працюємо усно. Нам потрібно розв'язати рівняння способом добору. Потрібно дібрати корені рівняння, тобто його розв'язок. Міркуємо так. 12 відняти 3 дорівнює 3. Замість букви К ми підставимо число 3. 12 відняти 3 дорівнює 3. 12 відняти 3 дорівнює 9, а 9 не дорівнює 3. Отже, ми отримали хибну рівність. Число 3 не є розв'язком цього рівняння. Перевіряємо число 8.
12 відняти 8 дорівнює 3. 12 відняти 8 дорівнює 4, а 4 не дорівнює 3. Отже, ми отримали хибну рівність. Число 8 не є розв'язком цього рівняння. Перевіряємо число 9. 12 відняти 9 дорівнює 3. 12 відняти 9 дорівнює 3. 3 дорівнює 3. Ми отримали істинну рівність. 3 дорівнює 3. Отже, число 9 є розв'язком цього рівняння. Наступне рівняння. С помножити на 8 дорівнює 24. Замість букви С ми підставляємо число 3. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 3 помножити на 8 дорівнює 24, а 24 дорівнює 24. Отже, ми отримали істинну рівність. Число 3 є розв'язком цього рівняння. Наступне рівняння 64 поділити на p дорівнює 8. Замість букви P ми вставляємо число 8. 64 поділити на 8 дорівнює 8. 64 поділити на 8 дорівнює 8, а 8 дорівнює 8. Отже, ми отримали істинну рівність. Число 8 є розв'язком цього рівняння. B поділити на 7 дорівнює 9. Перевіряємо число 12. 12 поділити на 7 дорівнює 9. За таблицею множення 12 не ділиться на 7. Тому ми отримали хибну рівність. Перевіряємо число 63. 63 поділити на 7 дорівнює 9. 63 поділити на 7. Це дорівнює 9. Отже, 9 дорівнює 9. Ми отримали істинну рівність. Отже, число 63 є розв'язком цього рівняння.
Працюємо з підручником завдання номер 2. Розв'яжи рівняння, застосувавши правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Рівняння записуємо в зошит. 26 додати А дорівнює 60. Перший доданок 26, другий доданок А, сума 60. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 60 відняти 26. 60 відняти 20 – 40, а 40 відняти 6 – 34. Записуємо результат на третьому рядочку. А дорівнює 34. Це є розв'язок рівняння. Підкреслюємо його лінією. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення, число 34, замість змінної. 26 додати 34 дорівнює 60. 26 додати 34. Визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. 20 додати 30 – 50. 6 додати 4 – 10. 50 додати 10 – 60. 60 дорівнює 60. Ми отримали істинну рівність. Роблю висновок про корінь рівняння. А дорівнює 34. Записую відповідь. Відповідь А дорівнює 34. К відняти 42 дорівнює 24. Зменшуване К, від'ємник 42, різниця 24. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. К дорівнює 24 додати 42. Додаємо порозрядно. К дорівнює 66. Це розв'язок рівняння, його підкреслюємо. Виконуємо перевірку. Підставляю знайдене значення, а це число 66, замість змінної. 66 відняти 42 дорівнює 24. Визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. 66 відняти 42. 66 відняти 40 – 26, а 26 відняти 2 – 24. 24 дорівнює 24.
Роблю висновок, що корінь рівняння k дорівнює 66. Записую відповідь. К дорівнює 66. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступними рівняннями усно. 5 помножити на b дорівнює 45 і z додати 37 дорівнює 52. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Формуємо вміння складати рівняння та розв'язувати їх. За кожним текстом нам потрібно скласти рівняння, позначивши змінною невідомий компонент дії. Перший доданок 8, другий доданок невідомий. Значення суми 11. Невідомий компонент, тобто другий доданок, ми позначимо буквою Х. 8 додати х дорівнює 11. Читаємо другий текст. Зменшуване 23, від'ємник невідомий, значення різниці 17. Від'ємник позначимо літерою С. Давайте в другий стовпчик запишемо друге рівняння. 23 відняти С дорівнює 17. І третій текст. Перший множник невідомий, другий множник 7. Значення добутку 42. Невідомий перший множник позначимо літерою А. А помножити на 7 дорівнює 42. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу, перейди до зошита і попрацюй самостійно. Розв'яжи одержані рівняння. Хто відчуває труднощі, аналізуємо разом. 8 додати х дорівнює 11. 8 перший доданок, х другий доданок, 11 значення суми. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 11 відняти 8. Х дорівнює 3. Це розв'язок рівняння, його підкреслюють.
Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення, число 3, замість змінної. 8 додати 3 дорівнює 11. Визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. 8 додати 3. 11 дорівнює 11. Рівність істина. Роблю висновок. Корінь рівняння дорівнює 3. Записую відповідь. Відповідь х дорівнює 3. 23 відняти c дорівнює 17. 23 – це зменшуване, це від'ємник, 17 – різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. С дорівнює 23 відняти 17. С дорівнює 6. Це розв'язок рівняння. Тисни відео на паузу, закінчи розв'язувати друге рівняння і самостійно розв'яжи рівняння а помножити на 7 дорівнює 42. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 4. Формуємо вміння розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Розглянь, як діти розв'язали задачу за допомогою рівняння. Чи погоджуєшся ти з ним? Після того, як тітонька Оксана пригостила дітей 8 персиками, у неї залишилося ще 6 персиків. Скільки персиків було в тітоньки? Що зробила тітонька Оксана? Вона пригостила дітей персиками. Скільки персиків дала тітонька? 8. А скільки залишилося у неї? Ще 6. Що запитується в задачі? Скільки персиків було в тітоньки? Яке число є шуканим? Було. Є шукане число. Давайте це було позначимо літерою Х. Зверніть увагу на схемі. Тітонька дала, отже, від невідомого числа слід відняти 8. Те, що вона пригостила. Х відняти 8. І залишилося у неї 6 персиків. Ось оце число 6 персиків у неї залишилося. Записуємо у вигляді рівняння. Х відняти 8 дорівнює 6.
Х – це зменшуване, 8 – від'ємник, а 6 – різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 6 додати 8. Х дорівнює 14. Це є розв'язок рівняння. Відповідь: у тітоньки було 14 персиків. А чи правильно діти розв'язали задачу? Нам потрібно числове дане, а ми отримали число 14, підставити замість змінної. 14 відняти 8 дорівнює 6. Утворили ми рівність. Треба перевірити, чи буде ця рівність істинною. 14 відняти 8. 6 дорівнює 6. Отже, рівняння розв'язано правильно. Відповідь: у тітоньки було 14 персиків. Підсумок уроку. Вибери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй відповідний смайлик в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.